Привіт! Граєш у Stardew Valley і постійно не вистачає золота. Заспокойся, я теж через це проходив, але сьогодні все зміниться. Я розкажу тобі топ три способи, як заробити купу золота: риболо... риболовля, фермерство і збиральництво. Ці методи прості, але дуже ефективні. Підписуйся на канал і став вподобайку, що хочеш більше корисних порад. Ну що, поїхали. Е, Перший спосіб – риболовля. Отже, перший спосіб – це риболовля. Це ідеально підходить для початку гри, коли в тебе ще немає ресурсів для фермерства. Спочатку відвідай віллі на другий день гри, щоб отримати базову вудку. Лови рибу у воді, де є бульбашки, це підвищує шанс на хороший улов. Продавай.